342 панелі загальною потужністю 200 кВт. Вони покривають частину енергоспоживання IT-парку, розташованого по вулиці 600-річчя. Ці панелі американського виробництва. Вони відрізняються більшою потужністю та гарантією до 30 років на експлуатацію. А ще дозволяють не втрачати генерацію навіть при тривалих затіненнях.
Якщо попадає тінь, а так як у нас є димоходи, то вона весь день буде попадати на панелі. Відповідно, вона буде відключати меншу кількість, ну, в процентному співвідношенні панелі, відповідно, буде більше генерація. З іншої сторони, то, що вони двосторонні, це додає від 4 до 8% до потужності панелі. Якщо вона 550 Вт, то вони ще там ватт 300-400 вона зможе додавати.
Взяти курс на енергонезалежність офіс-центру заважала відсутність власних площ для встановлення сонячних панелей, адже сусідні багатоповерхівки створюють затінення на даху будівлі. Тож СЕС розмістили на дахах трьох житлових п'ятиповерхівок, що розташовані поруч.
По проекту має генеруватися до 200 кВт в піковому навантаженні. Ми отримали саме головне можливість бути енергонезалежними в часи відключень. Ці панелі покривають не більше 10% нашого енергоспоживання, але для нас це також важливо, тому що в часи відключень кожен кіловат на вагу золота.
Проєкт зі встановлення сонячних панелей на дахах житлових будинків IT-парк реалізував спільно з Вінницькою міською радою. У співфінансуванні 70 на 30, де більшу частку покрив міський бюджет, вони відремонтували покрівлі трьох будинків, від чого виграли і мешканці, і бізнес.
Тогоріч розпочали співпрацю з мешканцями трьох будинків. Також долучилась управляюча компанія «Територія комфорту» активно. Вони залучили от мешканців, спільно опрацювали ці питання. Спочатку деякі були там розбіжності, люди одні хотіли, другі не хотіли, але в цілому потім люди погодились і дуже, в принципі, задоволені реалізацією цього проекту.
Тетяна Дорохтійчук – старша по будинку по вулиці 600-річчя, 4. Розповідає, раніше мешканці власними силами робили ремонт даху, який постійно протікав. Тепер утримання покрівлі на щонайменше 10 років взяв на себе IT-парк. Окрім того, за рахунок мембрани на даху та двосторонній генерації панелей, влітку у будинку не буде спеки.
Плюс в тому, що у нас покриття криші зробили, і у нас в нашому будинку 10 років ми забудемо, що треба буде латати, перекривати. Плюс це дає в те, що не так буде жарко п'ятому поверху. Це не чорне покриття, а біле, і воно не дає таку сауну в квартирах.
Такий проєкт в синергії бізнесу, влади та мешканців у Вінниці реалізовують вперше.
До 200 кВт генерується сонячна станція. Це знову ж таки баланс нашого міста в зеленій енергетиці. Це знову ж таки те, що ми декларували в січні 2022 року, європейський зелений курс, на який спрямована наша громада і доєдналася. І 3 роки ми слідуємо йому попри війну.
Власне, це дозволяє бізнесу працювати стало, мати економічний від того зиск.
Нині вже понад 100 бізнесів у територіальній громаді встановили на своїх підприємствах сонячні електростанції. Вони генерують 18 МВт зеленої енергії, які працюють на громаду. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.